Апеляційний суд Києва скасував рішення Печерського суду і остаточно звільнив з-під арешту генерала Віктора Назарова, якого підозрюють в причетності до катастрофи Іла-76 з десантниками. Суд також знизив суму застави до 97 тисяч 440 гривень, оскільки Назаров вже заплатив 365 тисяч, то решту йому повернуть. Підозрюваний має з'являтись на всі допити, не може покидати Київ, його закордонний паспорт зберігається в слідчого.
В ході підготовки цієї операції відповідальні
Різниця в тім, що раніше в разі неявки за ґрати Назарова міг посадити слідчий, а тепер для цього потрібно збирати новий суд. Екс-керівник штабу каже, як тільки гроші повернуть, він роздасть їх друзям, в яких взяв борг. А військовий прокурор, який просив залишити арешт у силі, замість коментаря віджартувався, що зменшення застави – це удар по бюджету.
щодо їх знищення, безумовно, не було. І за запитом.
У нас на сьогоднішній день існують мільйонні збитки і є позови потерпілих понад 15 мільйонів гривень. Потрібно забезпечувати виконання зазначених позовних вимог.
А при чому це рішення до цього?
Сума застави може бути в подальшому стягнута. Все.
Звичайно, я нікуди не збираюсь втікати. Я працював і буду працювати на благо держави. От, я вважаю, що в ході тих заходів, які будуть проводитися в подальшому в рамках цього кримінального провадження, буде встановлена істина. А стосовно рішення сьогоднішнього рішення апеляційного суду, я безумовно задоволений.